Доброго дня! Зараз я вам покажу село, де ми зараз живемо. Дивіться, яка краса! Сніг падає, досить красиво тут. Ось, дуже-дуже-дуже красиво. Сьогодні така причудова-причудова погода. Йде сніжок, вітра немає, тепло, гуляй не хочу. Ось, дивіться, вже є сліди, хтось пройшовся по цій дорозі. Зараз ми з вами попрямуємо до нашої хати, де ми зараз тимчасово живемо. Це українське село. Зараз ми з вами прямуємо по довгій, ну не дуже довгій дорозі. До самої хвіртки дійдемо. А потім я вам трошечки по дорозі розкажу. У це село ми приїхали на початок війни. Тут доволі тихо, спокійно, але немає ні магазинів, ні аптек, нічого. Люди скупляються тут на машинах. Машини привозять товар і люди на них купують. Вони приїжджають 2 рази на тиждень. Виїхати звідси до найближчого міста можна лише на автобусі, який ходить тільки один раз на тиждень. І все. А так, якщо вам треба скупитися, щось придбати або сходити в аптеку чи до лікаря, треба виїхати на машині у місто. Тому, якщо тут постійно проживати, я би не сказала, що тут гарно. Тут лише можна відпочивати влітку або взимку на санях чи лижах. А так, щоб жити постійно, ну, мабуть, я би не жила. Хоча, скажу вам, багато людей тут живе. В них є і кури, і гуси, і кози. Коров тут нема, тому що пастися особливо ніде, та й тримати їх ні за що людям. А я вам скажу, що коли ми сюди приїхали, у нас теж нічого не було. Потім наш дідусь купив собі гусей, курей. Зараз вони у нас живуть, ці гуси і кури. Це ось дивіться, яка краса. Це тут є пам'ятник такий ось цікавенький. Ми трошки приближаємося до Нашої хатинки. Це ось тут клуб, дитячий майданчик є. Дітей, бачите, тут нема. Ну, людей тут дуже мало живе. Зараз ми йдемо до нашої хатинки. Така ось дорожка невеличка. Ось де сніжок, це клуб. Це тут ось такий майданчик, покажу. Це таке ось село. Зараз ми йдемо до хати, де ми живемо. Сподіваюся, що не дуже довго тут будемо жити, хоча ми вже і так затрималися. Зараз подивимось. Ось ми підійшли вже ближче до цієї хатинки. Зараз я вам її покажу ближче. Ось він, такий дом виглядає. Ось лавочка тут. А ось він вхід у цей дом. Це сусідній дом. Сусіди. Зараз ми зайдемо у хвіртку. Він закривається. Ось так от закрили ми. Хвіртка наша. Йдемо додому. Ось ялинка. Це виноград. Ось він дім. Зараз я вам покажу його. Це двір. Ось такий двір. Це тут душ. Це літня кухня, гараж. І ось тут навіть є качеля. Ось він дім так виглядає. Ось такий він дім. Ну, як старі хатинки, але він з ремонтом, та незначним ремонтом. Ось такий дім. Нарешті ми прийшли додому. В наступному відео я покажу, що всередині цього дому. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і зустрінемось з вами знову на цьому каналі. До побачення!